Всім привіт! Дане відео хотів би записати для осіб, які активно проповідують свою біблійну точку зору, вважають її істинною, а всі остальні то вже неправильні. Особисто я раз 10 прочитав Біблію, ще більше додаткової інформації, і розвиваюся в цьому плані, не стою на місці. Ну так, щоб коротко, це момент, коли Адам в раю сховався від Бога. А в Євангелії від Івана є написано, що Бога ніхто не бачив. Ще такий цікавий момент, як вам відомо всім, що в християнстві можна мати одну дружину. А послідовники Ісуса Христа, вони були євреями, і в них була полігамність. Тобто вони мали декілька жінок. І я там не знаходив якоїсь заборони, умовно. З наступного понеділка лафа закінчилася, залишаємо собі одну дружину, остальних за поріг, і все, і в подальшому секс можливий тільки з однією дружиною. Для таких чоловіків є згадка тільки про обмеження в тому, що вони не могли набути статусу єпископа, ну, в цілому мати якусь посаду, як вже тоді будувалася ієрархія в тодішньому християнстві. І тому я коли бачу, от, що хтось так наполегливо просуває свою точку зору Біблії, а ще особливо, коли це підкріплюється Армагеддоном, пекельними муками, прокляттями на декілька поколінь. Ну ви собі уявіть, якби Ісус Христос отак залякував учнів. От якби Він так Іуду так залякав такими карами. Так Іуда, коли в нього тільки появилася думка продати, зрадити Ісуса, він би посивів на очах.